Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз і далі про таке. Європейський проспект у Запоріжжі переглянуть доцільність розміщення мафів та павільйонів вздовж усього проспекту та на суміжних з ним вулицях. Відроджують традиції та демонструють їх новому поколінню. Як вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Дніпровського району власноруч ліпили забавки, коріння яких сягає доби трипілля.
Відволіктись від поганих думок та зануритись у світ фантазії.
Подорож, яка бере свій початок з Карпат, прямує на гарячий схід і не закінчиться доти, доки триває війна. У Запоріжжі відбулась презентація однієї з частин фільму «Бабин Бахмут» і далі на Гуляйполе. Вибух, який 15 серпня чули запоріжці та у деяких громадах Запорізького району, стався за межами міста. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Обійшлось без постраждалих та руйнувань. Загалом минулої доби росіяни двічі били з авіації по Гуляйполю, також по Степногірську, Полтавці та Преображенці з артилерії.
Впродовж доби окупанти 362 рази били по 13 населених пунктах Запорізької області. 5 обстрілів РСЗВ накрили Новоданилівку та Роботине. Надійшло 21 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
У Бердянську, ймовірно, ліквідували колаборанта Павла Іщука. Чоловік до Великої війни був головним редактором бердянської газети «Місто». Згодом добровільно пішов на співпрацю з ворогом та очолив відділ зовнішньої внутрішньої політики та масових комунікацій при псевдомерії.
Ранковий вибух у центрі міста о 5 ранку може бути пов'язаний з ліквідацією колаборанта Павла Іщука. Враховуючи об'єктивні причини, пов'язані з окупацією міста, наголошуємо, що інформація може уточнюватись. 15 травня 2023 року Павла Іщука заочно визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статтею 111.1 Кримінального кодексу України, та призначено покарання у вигляді 8 років позбавлення волі.
Мінус тюльпан та знищені російські укріплення. На запорізькому напрямку сили оборони завдають ударів по ворожій техніці та особовому складу. Так, бійці 102-ї ТРО знищили під Чумацьким та Решетилівкою самохідний міномет окупантів, а спецпризначенці «Омеги» ударними гексакоптерами привітали росіян в окопах.
Try to save yourself like you always do.
В ніч на 16 серпня росіяни атакували територію України іскандерами та 5 дронами. Протиповітряна оборона ЗСУ збила всі 5 безпілотників у 5 областях. Росіяни били з Курської області 3 іскандерами.
В результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами Сил оборони та засобами РЕП повітряних сил усі ворожі БПЛА збито у Полтавській, Житомирській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївських областях.
Опівночі російська армія обстріляла житловий будинок в Антонівці. Внаслідок ворожої атаки пенсіонерка отримала вибухову травму, забій голови та гомілки. Наразі жінку госпіталізували до медзакладу. Надвечір окупанти скинули вибухівку на місцевого жителя, від чого чоловік загинув на місці. Вже на ранок росіяни обстріляли Томина, пошкодивши з півдесятки хатин.
Через ворожі удари пошкоджено майже півдесятка осель місцевих мешканців. Потрощено дахи, вікна, двері та стіни. У власному будинку поранення дістав літній чоловік. Нині він перебуває у лікарні.
Ввечері і вночі ворог бив безпілотниками по Нікополю, Покровську та Марганцю. Потрощене комунальне підприємство, приватний будинок, а також гараж та пожежна машина. Тим часом на Донецькому напрямку росіяни продовжують тиснути. Сили оборони намагаються стримати просування ворога в напрямку Торецька та Покровська. А місцева влада Покровська закликає жителів евакуюватись заради безпеки, адже останні дні окупанти прицільно б'ють по критичній інфраструктурі та мирних жителях.
Місцевих жителів закликаємо не відкладати прийняття рішення щодо евакуації. Особливу увагу було приділено родинам з дітьми та літнім людям.
У Запоріжжі планують прибрати всі мафи та павільйони з проспекту Соборного. Такі зміни чекають на головну артерію міста в рамках проєкту «Європейський проспект», який покликаний усунути в місті візуальний шум та унормувати його зовнішній вигляд. Детальніше про те, які саме зміни чекатимуть на проспект Соборний, розкажуть наші журналісти.
Швидко купити каву, воду чи щось перекусити. Саме такі послуги можна отримати у більшості мафів. Однак найближчим часом звичні усім кіоски зникнуть з вулиць Запоріжжя, адже у місті стартував проєкт «Європейський проспект», який покликаний усунути візуальний шум у суспільному просторі. Ми вирішили запитати запоріжців, як вони ставляться до функціонування мафів та якою бачать їхню подальшу долю.
Взагалі, посеред міста натикувати ці кіоски, я думала, що це мало лишитися ще в 90-х, а як це врегульовувати, як це з санітарно-гігієнічної точки зору. На мою думку, мафи треба прибирати, причому звідусіль. Питання стандартизації дуже складне в наш час, і зважаючи на те, що ми показуємо, як ми боремось з корупцією, Це не найкраща ідея, краще все-таки їх прибирати, ніж робити спроби.
Вони мають трансформуватися в інші установи, тобто в стандартизовані, нормальні, в ті, які піддаються нормам, і є загальноприйнятими. Треба робити їх пристойними фундаментально і сервісно, тобто щоб сервіс був на найвищому рівні.
Зміни стосуватимуться кількох напрямків: фасади будівель, реклама, таблички, вивіски та благоустрій. Контролюватиме та перевірятиме все це спеціальна комісія, яку напередодні створили. Саме вона складатиме графіки робіт та безпосередньо здійснюватиме демонтаж та інвентаризацію конструкцій. Попередньо власникам буде надана можливість самостійно прибрати або привести до ладу кіоски.
Наразі демонтажем у нас займається департамент муніципального управління. Тобто ми такий орган, який надає дозвіл, ну, цей паспорт прив'язки розміщення, ми той орган, який цей дозвіл скасовує своїм наказом, і далі ці матеріали передаються до департаменту муніципального управління, а далі вони вживають заходи. Ну, наразі процедура така.
Фахівці враховуватимуть і скарги громадян, які надходять до контакт-центру 1580 та безпосередньо до міської ради.
По кількості скарг я вам не скажу, ну це достатньо великий об'єм. Десь там на прибудинкових територіях люди не погоджуються, десь перенасиченість і так об'єктами торгівлі, люди вважають, що вони там не потрібні, тому це ми будемо розглядати і враховувати.
У департаменті додають, наразі зосередились на роботі з мафами та торговельними павільйонами. В планах перевірити документи та відповідність дотримання стандартів по коду міста у всіх підприємців від торговельного центру «Україна» до зупинки громадського транспорту вулиця Сталеварів. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Дві запорізькі гімназії, перша та 98-ма, з нового навчального року працюватимуть у змішаному форматі в облаштованому укритті опорної 98-ї. Обидва заклади вже працювали навесні у змішаному форматі на одній території. Тепер планують продовжити це у новому навчальному році. Як організовуватимуть освітній процес, педагоги обговорили з батьками учнів. Подробиці розкаже Ольга Ларіонова.
В укритті 98-ї опорної гімназії зібрались педагоги, батьки і школярі двох навчальних закладів – 98-ї та першої, які у новому році працюватимуть разом. Обидві у попередній навчальний рік вже діяли спільно у змішаному форматі і досить успішно, зазначають вчителі. Вони поділилися з батьками позитивним досвідом.
По-перше, це формує здорову конкуренцію між вчителями.
Це одночасно допомагає обміну в методичних якихось накопичень. У кожного вчителя є свій багатий досвід, і вчителі змогли поділитися цим. Це дало нам можливість влаштовувати спільні проекти, навчальні проекти між дітьми однієї школи і іншої школи. Треба обов'язково узгодити розклади, узгодити кількість дітей, які перебувають в даний момент на території. Треба узгодити моменти харчування, особливості дітей, чи є діти, які потребують якогось додаткового обстеження чи допомоги якоїсь.
Наш досвід унікальний. Ми були єдині в минулому році, які працювали дійсно разом і працювали досить успішно. Дітям буде комфортно. Вони будуть і в укритті, навіть якщо будуть ці міжкласні групи, в них будуть викладати ті вчителі, які вони їх викладали, ну і до яких вони вже звикли.
Є й незручності, що виникли при спільній роботі. Це неможливість одночасного використання техніки, адже на уроках поєднуватимуть дистанційний та очний формат. Також необхідно уникати гамору, аби класи не заважали один одному. Всі ці питання можна узгодити ще до початку нового навчального року, зазначили педагоги. Зокрема, для вирішення останнього у приміщенні укриття використовуватимуть перетинки. Крім цього, уроки проводитимуть у дві зміни.
Це будуть такі потужні завіси, які будуть забирати зайвий шум і будуть давати нам можливість співпрацювати. Вони будуть прикріплені на стелі і будуть, знаєте, як в театрі працювати, така собі ширма пересувна.
Нагадаємо, укриття гімназії номер 98 відремонтували коштом ЮНІСЕФ. Воно укомплектоване необхідними меблями, запасними виходами, якісним освітленням, обігрівачами та інтернетом. Загальна площа понад 350 квадратних метрів. Одночасно тут можуть перебувати 300 осіб. На сьогодні 73% батьків погодились, аби їхні діти навчалися за змішаною формою. В гімназії номер 1 зараз також ремонтують укриття. Роботи планують завершити за 1,5 місяці. Його площа 780 квадратних метрів. Тож після закінчення ремонту там також організують змішане навчання, адже майже половина батьків погодилася на це.
У мене син, наприклад, коли ми там, ну, не вийшли, да, там, наприклад, залишилися вдома, там, захворіли або що ще, дуже засмучувався, прямо у нас сльози були зранку і дуже такі були. Тому ми, наприклад, я дуже задоволена, що ми вийшли на змішане, і в цьому році ми також плануємо ходити на змішане навчання.
А для учнів живе спілкування – це беззаперечна перевага.
Змішане навчання – це дуже класно, що будемо бачитися з однолітками, з вчителями, що з вчителями можемо спілкуватися в реальності, а не через екран, як це було цей год. Можемо підійти до вчителя, він нам може розповісти, як це робити, показати, як це робити правильно, особливо по хімії.
Учні, які прийшли на зустріч, навіть намалювали, якими стануть щасливими, коли зустрічатимуться один із одним вживу.
Окрім самого навчання, у школі також потрібно спілкування. І ця картина саме зображує спілкування учнів, однокласників, які спілкуються на перерві між собою.
У них гарний настрій?
Звичайно.
Педагоги розповіли батькам також про організацію спортивних та позакласних занять у дітей та можливість і учням, і дорослим користуватися послугами психологів і медичних працівників під час навчального процесу. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі щотижня триває поточний ремонт мережі вуличного освітлення. Фахівці встановлюють нові натрієві лампи, які більш енергоощадні, а також мають триваліший термін роботи від 3 до 5 років. Цього разу заміну виконали на проспекті Соборному, 178 за проханням мешканців будинку. Люди скаржились, що в темний період часу деякі ліхтарі не працювали, тож просили оновлення.
Виконана заміна натрієвих ламп, але, можливо, ще доведеться нам перевірити цілісність мережі. Можливо, ще де є проблеми з нульовим з'єднанням, адже це не перше звернення, так що, можливо, є проблеми ще в мережі. У нас було 4 звернення, і на сьогоднішній день додавалося ще 4. Ну, перші 4 пов'язані з дорожніми знаками, це не стосується мереж зовнішнього освітлення. А інші 4 пов'язані якраз з зовнішнім освітленням. Я думаю, що на сьогодні ми їх усі виконаємо.
Загалом такі роботи тривають у Вознесенівському та Хортицькому районах міста. Окрім цього, комунальники виконують і інші роботи з благоустрою.
По Хортицькому районі у нас заплановані роботи по вулиці Сорочинська, також відновлення зовнішнього освітлення, фарбування стійок, технічне обслуговування світлофорного об'єкта. Що стосується Вознесенівського району, у нас тут ще, крім проспекту Соборного, заплановані роботи, значить, по вулиці Рекордна, там очищення охоронної зони мереж зовнішнього освітлення від гілля дерев відповідно до вимог правил безпечної експлуатації споживачів.
Відроджують традиції та демонструють їх сучасникам вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Дніпровського району. На майстер-класі гуртка «Фантазія» діти власноруч ліпили забавки, коріння яких сягає доби трипілля. Як самостійно виготовити такий виріб, дізнавалась Ірина Чернова.
Мистецтво виготовлення керамічних та глиняних виробів сягає IV століття до нашої ери, коли трипільці ліпили іграшки з глини вже на території сучасної України. Не маючи гончарного кола, перші трипільські гончарі все робили винятково вручну. Спочатку забавки мали більш ритуальне значення, а пізніше іграшки з глини стали розважати малечу.
Виготовляли їх так само, як і зараз. В принципі, майже нічого не змінилося, тільки раніше глину добували самостійно, тепер можна її придбати, і це дуже спрощує їх виготовлення. А так, раніше ліпили свищики переважно жінки і діти, бо гончарство – це більш чоловіча справа, а забавки, іграшки, пташечки, коники, козлики, все, що кому приходило в голову, все, що нас оточувало.
Понад 30 дітей взяли участь у майстер-класі. Для роботи потрібно було трішки води та невеличкий шматочок глини. Щоб зібрати свищик, вихованці окремо виготовляють голівку, тулуб та крильця і дзьобик пташки. Далі все обережно з'єднують і роблять отвори, аби наша пташка таки заспівала, а точніше засвистіла.
Я з глини вже раніше ліпила декілька разів. Мені дуже подобається, тому що коли ми займаємось своєю улюбленою справою, ми можемо відволіктись від поганих думок та зануритись у світ фантазії.
Зараз ми вже займаємось рік. Нам дуже подобається, дитина навчається, фантазує більше. В них дуже чудовий викладач і дуже вдячні у таку скрутний час, що займаються нашими дітками, розвивають і дуже подобається.
Загалом у Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровського району діє 20 гуртків, котрі відвідують понад 800 дітей. Влітку для вихованців переважно влаштовують заняття з патріотичним спрямуванням, зауважує керівниця центру.
Керівник гуртка образотворчого мистецтва «Фантазія» Москаленко Олена разом зі своїми дітьми створювала різні вироби і обереги для наших воїнів ЗСУ, і вони їх відправляли на фронт для бійців Карадагу і Азову. Виховуємо у дітей гордість за свою країну, що в Україні є такі талановиті майстри, і діти самі бажають стати теж справжніми майстрами і своїми руками творити диво.
Подібні майстер-класи мають подвійне, якщо не потрійне сенсове навантаження, адже відроджують не тільки традиції та сприяють вихованню патріотизму, але й наповнюють юних гончарів природною енергією позитива та добра. Записати дитину на заняття можна за телефоном, який ви бачите на екрані, або ж звернутися безпосередньо до центру за адресою вулиця Академіка Олександрова, 7. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Минуле, що формує майбутнє. У музеї феноменальної сили відзначили День археолога. В Україні цей день святкують з 2008 року, проте у Запоріжжі це перші офіційні урочистості. Хоча археологія у суспільстві вважається досить романтичною, насправді ця робота потребує витримки, прискіпливості та відданості справі. В останні роки турботу археологів додалося. Це пов'язано як із посиленим інтересом суспільства до власної історії, так і зі зміною ландшафтів через бойові дії. Тож, аби подякувати фахівцям за працю та змотивувати їх на подальші відкриття, найкращих археологів нагородили почесними грамотами.
Пане Михайло, дякуємо вам за вашу роботу, за ваші здобутки.
Далі буде.
Пишаємось, тішимось, що ви живете в Запоріжжі, працюєте в Запоріжжі і таким чином приносите щось нове і є нашим першоджерелом для того, щоб вказувати у всій Україні, що в нас є такі прекрасні фахові спеціалісти, які люблять свою професію і готові працювати тут, в Запоріжжі. Тому дякуємо вас професійним святом, беззаперечно вам нових здобутків, нових прекрасних знахідок, нових відкриттів. Нехай вони будуть не просто всеукраїнські, нехай вони будуть всесвітньо відомі. Тому низький уклін вам за вашу роботу.
Правдива історія про будні волонтерів, які везуть допомогу воїнам ЗСУ. Доброчинці з України та Польщі презентували у туристичному інформаційному центрі Запоріжжя стрічку «Бабин, Бахмут і далі на Гуляйполе». Жанр твору – відеонотатки, в яких митці-волонтери розповідають про все, що трапляється на їхньому небезпечному шляху, без ретуші, а так, як воно є. Докладніше Ірина Чернова.
Дорога на Гуляйполе і далі по лінії фронту. Вже понад рік Оля Михайлюк, мультимедійна художниця з Києва, та польський саунд-артист Томаш Сікора разом з волонтерами їздять з карпатського села Бабин на запорізький напрямок. Тут допомагають бійцям 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», а також 102-ї бригади ТРО.
Ми раніше працювали в таких проєктах мистецьких, ми займалися музикою, візуальним мистецтвом. І, власне, в цих подорожах волонтерських зрозуміли, що ми можемо ще й знімати. І так з'явилася музика, ландшафти і наші відеонотатки.
Не скажу, що мені важко їздити на передову. Там воїнам страшніше, вони там постійно. А ми приїздимо на годину-дві. Їздимо для того, аби підтримати і матеріально, і морально, і духовно. Вони потребують підтримки, просто розмови. Якщо хтось приїздить із Польщі, для них це так само важливо, адже Європа про них не забула.
Робота над відеонотатками почалася випадково. Оля Михайлюк побачила, як напередодні Великодня жителі села Бабин збирали допомогу для своїх близьких на Бахмутський напрямок. Так і почалася волонтерська подорож тими місцями, де воювали земляки.
Допомагаємо тим, що необхідно в той момент. Якщо минулого року там ми возили в основному, це були там турнікети, ліки і так далі, то от останні подорожі вони всі пов'язані були з дронами.
Oczywiście, to znaczy myślę, że Rosja, Putin absolutnie, gdyby zajął szybko Ukrainę w bardzo szybki sposób, następna byłaby albo kraje bałtyckie, albo Polska.
Гадаю, якщо б Росія, Путін швидко зайняв Україну, то наступними б країнами були Балтійські або Польща. Це очевидно. Політики європейські це також розуміють, але завжди знайдеться той, хто думає, що його ця війна не торкнеться.
To jest dla mnie oczywiste.
Тому я їджу до військових для того, аби в Польщі нагадувати людям про війну.
Wydaje mi się, że też niektórzy politycy w Europie to trochę to rozumieją, ale zawsze jest taki
Розповідаю про це моїм знайомим, які також дають гроші на дрони.
trochę myślenie o tym, że nas to nie dotyczy.
Коли повертаюся до Польщі, розповідаю, показую фото, щоб люди знали, що війна триває.
I też trochę jest tak, że ja jeżdżę do tego, żeby w Polsce przypominać o tym ludziom.
Ця стрічка про зв'язки, зазначають автори. Протягом подорожі вони дізнаються, як воїни з гірських Карпат воюють у степовій частині України та як пов'язані цивільні українці з тими, хто виборює їхню свободу на пекельних ділянках фронту. Окрім того, ці відеонотатки показують, яким згуртованим може бути наше суспільство, аби всі відчували себе і потрібними, і захищеними.
Мабуть, не обурює, але це складний перехід завжди до цивільного життя і до не... Я думаю, про це кожен може сказати, коли ти потрапляєш в велике місто, а я з Києва, я киянка, я потрапляю в Київ і бачу, що як активно, динамічно живе Київ. Я не скажу, що це мене обурює. Ні, не обурює, але перехід від одного ритму до іншого, він доволі складний, і мені завжди треба знайти аргументи, чому так.
Волонтери вже презентували свою роботу в Бабині, Івано-Франківську, Києві, Запоріжжі. Далі команда вирушить з показом на Гуляйполе, а також доставлять туди корисні речі для наших захисників. А от відеонотатки планують опублікувати у вільний доступ цих вихідних. В планах волонтерів і надалі продовжувати свою роботу та фільмувати будні. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.